Хіба не було б чудово, якби, наприклад, вся ваша важлива інформація була доступна на одній сторінці? Тепер ви можете це здійснити. З функцією Biopage в додатку Vonde Pro ви можете створювати кастомізовані мікросайти, які можна ділитися де завгодно. Ви можете створити свій власний особистий або бізнесовий мікросайт, де вся ваша інформація зібрана в одному місці. Будь то вступи, контактні дані або навіть послуги, наприклад. І ви можете зробити все це всього за кілька простих кроків. Ви можете легко додавати фотографії, посилання, контактні дані та багато іншого. Крім того, ви можете поділитися цим, зв'язати з NFC-міткою або створити QR-код для миттєвого доступу. А крім того, ви взагалі отримуєте детальну статистику. Функція "Створити" пропонує різноманітні шаблони, будь то для ресторанів, міток для домашніх тварин. Виберіть найкращий для вас і створіть свій власний кастомізований Biopage. Зробіть встановлення зв'язків простим і будьте Vonderful!